С районной администрации им позвонили, сказали, что перенесите, пожалуйста, на пятницу. Я не знаю почему, вот я разговаривал с застройщиком, он сказал, можете их не ждать, и мне не о чем с ними разговаривать.
А застройщик сам побоялся выйти, да, к нам?
Разговаривать не о чем, а что они строят.
Это не, я не с ними, я просто говорю, что я разговаривал с самим застройщиком. Не, я просто с ним общался, взял у меня с номером телефона, приблизительно знал, что такое будет.
Шановні друзі, шановні мешканці, я з вашого дозволу скажу пару слів. Значить, яка склалася ситуація на сьогоднішній день? Коли останній раз, здається, якщо не помиляюся, було в п'ятницю або в четвер минулий, ми тут з вами збиралися, тоді присутній тут був голова районної адміністрації, і ми виявили, що цей так званий забудовник не проводив взагалі громадських слухань, не питав думку мешканців. І зрозуміло, що якщо збереться реальні, а не фіктивні громадські слухання, то це означатиме вже їм, нам, якби в нашій боротьбі ще один козир, тому що це означатиме, що вже на громадські слухання громада проти. А відповідно пішли маніпуляції. Ми говорили про те, що і це було, от, Олег може підтвердити, мова йшла про те, щоб <clears throat> було офіційне оголошення в газеті, була офіційна заявка, відповідно, на 2 тижні, щоб 2 тижні люди мали час підготуватися, зібратися, запланувати. І після цього проведення громадських слухань. Забудовник, як завжди, бреше, і вони взяли і так от, нікого не повідомивши, ні з ким не узгодивши, розвісили оголошення, що от вони сьогодні будуть проводити в 19 годині в приміщенні школи. Очевидно, що готувалася велика провокація, я поясню, яким чином. Ви знаєте, як працюють ці шахраї. Мета була наступна – створити картинку, видимість, що нібито громадськість не проти будівництва. Робиться це наступним чином. Зганяються тітушки, які стають на дверях, нікого не пускають з реальних мешканців. Туди за кілька годин до початку заводяться кілька сотень проплаченої масовки, яка імітує, що нібито вони мешканці. Після цього це знімається на камеру проплачену, яка демонструє потім десь на, знову ж таки, замовному сюжеті і десь в інтернеті, що от, мовляв, дивіться, мешканці за. А те, що тут навколо Були би ви, які були би проти, це би ігнорувалося. Тому я сьогодні подзвонив, оскільки анонсувалося, що зустріч буде тут в школі. Я подзвонив сьогодні зранку голові адміністрації Дніпровської і сказав, що така от планується провокація, і попросив його, ну я не можу йому вказувати, я його попросив, щоб він сьогодні дав команду школі, щоб школа сьогодні закрилася, нікого не пускала, ніяких там слухань сьогодні не проводила. Відповідно, на сьогоднішній день 19 був анонс, зараз вже там 15 по 7. Поки що тут тихо все, школа закрита, ніяких ми не бачимо тут, в принципі, підозрілих особ, представників забудовника. Тому це означає, що на сьогоднішній день нам вдалося зупинити цю провокацію, яка готувалася. І якщо забудовник, власне, ми говорили, що наша мета не просто якби там призупинити будівництво, наша мета не допустити. І тому, якби, поки що ми рухаємося в правильному меті. Ми їм сьогодні поламали їхні плани, але на майбутнє, власне, ми таки повинні, я думаю, ну, це моя думка, я не нав'язую, я так думаю, що все-таки мають відбутися реальні, а не фіктивні громадські слухання, які би призвели би до конкретних рішень і юридичних фактів того, що громада проти цього будівництва. Це юридичний факт. Плюс, я так розумію, що напрямок тої роботи, який ми домовилися, він продовжується. Тобто, оскільки Дніпровська РДА, вона виступає замовником будівельних робіт, ще коли там були інші за минулої влади керівники, нинішній керівник РДА, голова РДА, він, в принципі, справляє враження, що він так само проти цього будівництва. І, відповідно, він взяв на себе зобов'язання, яке він публічно оголосив, що він, як все, що потрібно з боку РДА, як замовника будівництва, скасування цих замовлень, скасування відповідних рішень, він це все забезпечить. Власне, зараз наше завдання, були там кілька днів вихідних, наше завдання там от завтра я буду вже з ним мати розмову, запитаю, що конкретно зроблено вже за ці дні в плані з боку РДА щодо юридичної зупинки цього будівництва. Відповідно, ось на сьогоднішній день така позиція наша. І на сьогоднішній день, ну, власне, про це якби я вам можу доповісти. От така от ситуація. Тому нам потрібно продовжувати, якби все, в принципі, йде зараз так, як ми хотіли, тобто йде за нашим планом. Єдине, що нам треба готовими бути, реагувати дуже швидко, якщо буде ескалація з боку цих шахраїв, вони спробують нахрапом, силою щось проштовхнути. Треба бути готовими. Ми з свого боку вам завжди допоможемо, тобто у нас є певна і група людей, яка завжди готова приїхати допомогти. Ну і разом з вами будемо, як завжди, відстоювати і добиватися. Дякую вам за увагу. Слава Україні!
А плакаты?
Ви бачили, що вони написали? На їхню рекламу? Чи ми не, що, не бачили, чи ви?
Самооборона левый берег.
Я просто не дивився. Уже там написали, так?
Да, уже левый берег здесь тоже.
Ну ясно, друзі, ну це ж ви знаєте, зараз там це все купляється, продається, на жаль, проблема така є. Ну але ж головне, що реальна громада, реальні люди, вони проти, і це головне.
Это нереально с Луганской области.
Це ясно.
Вони там відключають світ, ми сидимо без світла.
Це просто, оце просто.
Діють особливі Умови придбання квартир для потерпілих
Ну, а це от, розумієте, друзі, те, що вони написали про АТО, що вони там збирають кошти на АТО, ну це цинізм, а якби вищої міри. Тобто, ну це ви розумієте, прикриваються святим. Просто бандити прикриваються святим. Це ганьба, це просто цинізм і ділки, які прикривають свої махінації отакими от гаслами, грають на почуттях людей.
Вчора був канал 1+1, ми відповідно це все розповіли їм, що готували їжу в будинку.
Серьезно, вот именно не каждый год крал у Радужного.
Была объявилась о банкротом.
Всю жизнь крал, да.
Это подрядчик.
Не знаю, посадить хотя бы осудить.
Игорь, а есть вы информация, кто организовал?
Варта Киева.
Начальника ЖЭКа,
Варта
Це хто? Хто це?
который разрешил эту стройку с самого начала в 2002 году.
Ну хто там є контактна особа?
Ладно, это надо зайти на наш Не-не-не.
Це Черняховський, Андрійченко?
Торопов, Торопов, Виталий Торопов.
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 Торопов, Черняховский, Торопов. И по всему Киеву.
Ну мы идем. Это вот эта фирма, которая у нас подрядчик.
Бідний, бідний, немає йому зарплати.
Раз, раз. Шановні, усі бажаючі, в кого є бажання. Попередня інформація. 28 серпня о 12 годині відбудеться пікетування Київської міської державної адміністрації з приводу незаконної забудови. Тому всі, хто має бажання, підходьте туди. Є люди, які це все діло будуть координувати, збиратися, будемо організовувати транспорт і їхати всі разом. Ну тобто давайте не залишатися байдужими. На сьогоднішній день через нас просто переступають. Якби ми не підняли оцю всю бучу, тобто з нами ніхто навіть би і не розмовляв. Це будівництво почали будувати. Ви бачите, що ні документи не можуть показати, нічого, абсолютно нічого немає. Вже починають прикриватися АТО. Я так думаю, що хлопці, які незабаром звідти повернуться, я все-таки вірю, так як в нас іде прогрес, що вони звідти повернуться, вони дуже швидко покажуть, хто прикривався, хто допомагав і кому тут дійсно належить влада. Так що, в кого є бажання, 28 числа о 12 годині під КМДА. Дякую. Це четвер.
Давайте спалимо той плакат.
Плакаты те, да.
Половина людей, давайте спалимо той плакат.
Ребята молодые, кто-то это, ну, У нас тут есть инициативная группа, можете номер телефона свой оставить.
Раз, раз. І ще, шановні, всі, хто зареєстрований в соцмережі Facebook, є група «Райдужний масив» називається, міста Києва. Тобто ми там публікуємо саму останню інформацію, тому там можна дивитися анонси, туди викладаємо відео, і цій інформації можна довіряти.
Радужний масив города Киева.
Тобто заходьте туди, дивіться, в нас тут є актив, вже їх всі дуже добре знають.
Там вся інформація, оголошення.
Кому потрібно дізнатися саму останню інформацію, підходьте до цих людей, запитуйте. Вони обов'язково дадуть якусь відповідь, те, що знаємо ми, ми поділимося інформацією. Дякую.
Есть эта фирма зарегистрирована в 2006 году в России.
Дай, может, телефончики людей
У нас ее нет. Значит, это ООО. А есть еще ВТ Инвест.
Кого есть желание, тот и берет телефончики.
Она там президент фирмы.
Ну, российская, я думаю, не будет.
ВТ тогда, ВТ Инвест. Значит, президентом является представитель партии регионов
Что ты не брала
Вот он, вот он.
Под номером 36.
Вот он. Беликов Виктор Васильевич,
Беликов за номером 36.
Да, председатель вот это, ВТ, ВТ, ВТ,
Партии регионов. Президент ВТ, ВТ. Потому что другого нет вообще. Зарегистрированы они в Луганской области, город Первомайск. Улица Куйбышева.
А нет, давай его просто, ну давай костерчик заберем.
Ой, какие вы молодцы!
Какой пункт приема? Уматывай отсюда нахер! Нахер отсюда ушел!
Ты сейчас получишь голову!
Пошел вон отсюда, блядь!
А то же здесь регионы, получается, начальник регионов. Потому что зайди в Facebook, посмотри, кто это получается.
Что вы тут стоите, попрятались?
Все ждали, мы объявление повесили в школе. И было договоренность. Да.
Правильно, потому что была договоренность с вашей Натальей.
Заплатили бабушкам по 100 гривен, пенсионерам, заплатили по 100 гривен, чтобы они проголосовали за
Да, люди воюють, а ви тут морди од'їдаєте. Та гибнуть.
Они тут АТО прикрываются. А то прикрываются.
Та за ноги та на дерево повішати, та щоб он висіли.
Уйди туда и
Откуда поприїжджали, йдіть туди.
Ты себя
Я с Киева сам, откуда я приехал?
Пока ты сейчас себя так контрольно ведешь, потому что ты еще не
Да.
Поверь, когда
тебе не дошло, получается, понимаешь? Тебе еще не дошло, что ты не незаконно.
Сюда Я сегодня сюда приехал. Разобраться в чем.
Здесь забор уже поломан, поставили забор обратно. Ты хочешь, его поломали, а то что вот это все?
Прикрылись, блин, а
Вот это все ломается. Вы были до этого?
Да никого не было, я вам еще раз
Это новые, тут каждый день новые. Они продажные, их покупают.
Коммуникации, как вы повытаскивали коммуникации. Там же, понимаете, из края взорвется нахер весь микрорайон. Покажите. Электричества нет вообще.
Коммуникации газа.
Потому что его оборвали. Приезжала Киевэнерго три раза, уже чинила вашу проводку.
Сейчас все едут показывать вам документы. Прямо сейчас едут. Администрация дала отказ по поводу сегодняшнего. То есть я сейчас позвонил, сейчас едут.
У нас едут, сейчас. У нас будут громадські слухання после публикации в газете «Крещатик».
Там, где война идут.
А публикация будет во вторник, среда, четверг, будет опубликована в газете. Только тогда мы проводим громадські слухання, но не проплаченные. То, что вы людям по 100 гривен давали.
Кто давал? Я вам еще раз объясняю, что, например,
Ну, я представители застройщика.
Хорошо, вам что-то говорит Днепровская самооборона? Вот это она.
А теперь вопрос, подожди.
Вы уже засветились. В драке на Березняках ваш левый берег засветился. Ну, было там какой-то инцидент на Березняках, что левый берег там засветился. Здесь вы тоже засветились.
Знаете, ничего не знаете.
Кого вы прикрываете? Левый берег, кого вы прикрываете?
Тот плакат, который был. Какого отношения к этому имеет отношение к этой стройке?
Здесь он не имеет отношения. Здесь выделили специально вагон для пункта приема.
Якого прийому?
С телефоном.
Чего приема?
Подождите. Для приема помощи АТО, да?
Да,
Хорошо. А этот вагон стоял.
Я не знаю, стоял он ли до этого или нет.
Ты не знаешь, знает владелец этой стройки.
Які ви милосердні, Боже мой,
Тот, кто заказчик стройки, знает, когда поставили, какая реклама тут висела. Тут хронология ведется всех, все, что было наклеено на этом
Слушаете, люди добрые.
Понимаешь, хронология, она, это уже история.
Зачем они вам надо?
Как ни крути.
Получається так, бо вже хотіли.
Давайте, помогайте сюда песок. Что вы там смотрите? Я уже задолбался. Давайте, ну, у вас много футболистов. Да, футболисты, о, смотри. Молодцы. Пацаны молодцы, закидали.
Правильно, молодцы, что засыпали. Зачем?
А что здесь было? А кто это делал?
Я. Четко.
5 баллов.
Собирайте громаду.
Подождите, Комиссия была, проверяли у них документы.
Вы собрали громаду?
У них насколько оформлены документы, что даже через запятую там
Надо было громаду собирать.
Сколько раз за руку водили?
А что вам
Потом приемка, потом еще что-то. Вы думаете,
Нет, так давайте сейчас еще поведем в этот центр и пусть посмотрят.
В этот центр поведем.
Вот там это, конечно.
Нет, давайте, подождите, мы сейчас
Нет, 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 пошли, это бесполезно.
Пошли, побежали.
Так у вас на углу наркотик продают, это тоже нормально.
Подождите, я не говорю, что это нормально. Давайте занимайтесь, оставляйте телефон, занимайтесь
Мы уже писали, что я...
Подождите, чтобы я не кричала.
Ну, написали.
Я держу зонтик.
У них уже комиссия выезжала три раза. Вот Ильенко в курсе. Ильенко уже писали.
Он узнал, между прочим, только вот недавно.
А экологичной медицины?
Не, мы подходили, говорили, я не знал, я займусь.
Но я вам лично говорю, он приезжал перед зимой. Слушайте, в ЖЭКе было это собрание, и лично пошла. Ильенку задавали этот вопрос по поводу вот этого центра аддиктологичной медицины, там, где наркотики. Где
Вот это там, где на
Вот. Какой вот, у нас там, где еще два.
Потому что видела, вот там еще один есть.
Нет, у нас тут вот, и он большой. Туда же, вы знаете, сколько денег заносится? Эти наркоши платят и по 300, и по 280 гривен.
Что, не надо? Ну, вот надо собирать громаду.
Так ему говорили, уже заявление ему передавали, но результат. Но я вам скажу так, это, ездили туда из комиссии, все, у них идеально оформленные документы. Кто-то там с Верховной Рады пришел. И туда.
Верховную Раду документы не идеально, надо заниматься заново.
Надо сейчас.
Там уже, ну что тут делать, я даже не знаю, к кому обращаться.
Надо сейчас.